Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні на яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина. Одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у домі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойтах гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, у тих пурпурових. У громука на що розвіяли прах, чужинців, зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню щили не зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо з нею.